Гріпси – це спеціальні ручки керма, що призначені для... Ну, що ти робиш? Поклади на місце, ну дай дозняти відео. Що, купив новенькі гріпси? І вони ніяк не хочуть налазити, так? А ти пробував стяжки або коло? Не розумієш, як це допоможе? Тоді дивись це відео до самого кінця. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. На відміну від намотування обмотки на шосейне кермо, у встановленні гріпс немає нічого складного. Ну, принаймні, вам не треба для цього володіти якимись особливими навичками та техніками. Хоча й в цій, на перший погляд, легкій справі можуть траплятись деякі складнощі.
Якщо коротко, там жесть.
Звісно ж, гріпси з замками залітають аж бігом. Як каже старезна реклама з зомбоящику, взула і забула. А от зі звичайними гріпсами інколи доводиться добряче попітніти та згадати всі матюки, з якими познайомився ще в початковій школі. І в цьому невеличкому відео я покажу деякі лайфхаки, які допоможуть натягнути ті нещасні гріпси на кермо. Проте спершу давайте розберемось, чим вони відрізняються конструктивно і чому далеко не всім райдерам підійдуть гріпси на замках. Відразу звернусь до противників англіцизмів, які частенько навідуються до нас в коментарі. Звісно ж, можна казати ручка або рукоятка, бо гріпса – це похідна від англійського grip, що перекладається хватка. Тобто виходить правильніше навіть хваталка, а не ручка. Але я не буду її так називати, тому що не хочу.
Але щоб шо?
Я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб казати гріпса, фреймсет, вілсет, дропер, барант, що там ще є. Це все суто велосипедні терміни, які в розмові з іншою людиною дають зрозуміти, що мова саме про велосипеди. Не бачу ніякої проблеми. Так от, гріпси можуть мати безліч варіацій. Це можуть бути класичні прямі, ергономічні, з ріжками, з фланцями, короткі, довгі, шкіряні, гумові, практично гладенькі та дуже рельєфні. Але конструктивно вони розділяються всього на два типи – це каркасні та безкаркасні. Гріпси з каркасом, які частіше називають гріпси з замками, це пластикова трубка, на яку нанесене гумове, силіконове чи інше покриття. А на одному з кінців, або ж відразу на двох, стоять спеціальні замки. По суті, вони являють собою такий самий хомут, як на підсидельній трубі. І закручуючи болт цього хомута, ви зменшуєте його внутрішній діаметр та затискаєте гріпсу між кермом і цим самим замком. У такої конструкції є відразу дві суттєві переваги.
По-перше, такі гріпси дуже легко встановити. Достатньо лише надягнути їх на кермо та позакручувати всі болти. І все, ніяких хитрощів не потрібно. Головне тільки не позривати різьбу чи грані на болтах, бо вони доволі маленькі та ніжні і дуже легко не розрахувати силу. По-друге, вони не ковзають по керму, на відміну від звичайних безкаркасних гріпс, які під час активної їзди можуть прокручуватись. І це не тільки псує естетику велосипеду, а й може причиняти деякий дискомфорт та навіть створювати доволі небезпечні ситуації. А от каркасні гріпси не мають такої проблеми. Ну, як не мають? Моделі з одним замком все-таки можуть прокрутитись при дуже агресивній їзді. Тому їх частіше ставлять на легкі кантрійні байки, всілякі гібриди та сіті-байки. А от моделі з двома замками дійсно дуже чіпко тримаються за кермо, тому їх можна часто зустріти на трейлових, ендуро чи даунхільних байках. І тут можна задати доволі логічне питання. А для чого потрібні безкаркасні гріпси, якщо каркасні такі класні? Каркасні такі класні. У когось є контакти Потапа, може продати йому цю риму? Для використання безкаркасних гріпс існують три причини. Вони легкі, дешеві і, як би це не дивно звучало після того, що я не говорив до цього, безпечні.
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Гонщики, що виступають у дисципліні крос-кантрі, завжди намагаються полегшити свої байки всіма правдами і неправдами. Тому дуже часто обирають легенькі безкаркасні гріпси з силікону чи піни. І, звісно ж, вони можуть, а точніше будуть, прокручуватись, ну, хіба що їх можна посадити на клей. Але для крос-кантрі це не так критично, оскільки можливість виграти долю секунди на фініші все ж таки важливіша. Та й взагалі, казати в одному реченні гонка та комфорт якось доволі дивно. З приводу дешевизни все доволі зрозуміло. Чим простіша конструкція, тим дешевша деталь. Тому якщо ви катаєте не дуже агресивно і є мета зекономити, або ж у вас доволі часто псуються гріпси від падінь, наприклад, якщо це дитячий велосипед або трюковий, то немає сенсу кожен раз купляти гріпси з замками, воно того не вартує. Ну а що з приводу безпеки? Адже я сам казав, що вони прокручуються на кермі. І так, дійсно, якщо мова йде про складні трейли чи всілякі фрірайди, то краще їх не використовувати, бо вони можуть призвести до доволі серйозних проблем. А от на трюкових велосипедах все навпаки. Саме замок може спричинити травму, коли прилетить по коліну чи ребру при невдалому виконанні трюка. Тому на стрітових, дьортових чи BMX велосипедах частіше за все можна помітити безкаркасні гріпси. До того ж на цих байках вони довго не живуть, їх треба по декілька пар на сезон. І тут ми повертаємось до дешевизни таких гріпс.
До речі, якщо ви не зрозуміли, про які велосипеди я тільки що розповідав, то можете глянути наш відос про різновиди трюкових байків, а також про історію їх появи. А ще можете подивитись відео про МТБшки, якщо плутаєтесь у всіляких фрірайдах, олмаунтінах та даункантрі. Так, маркетологи наплодили назв, не дарма їдять свій хліб. Посилання, як завжди, в описі. Нарешті переходимо до найголовнішого. Спершу все ж таки можна спробувати натягнути гріпси без додаткових хитрощів, а раптом вийде. Тільки просто та швидко це точно не відбудеться, тому треба буде запастись витримкою грандмайстра Йоди та сильними руками моряка Папая. Деякі гріпси піддаються такому натягуванню, а деякі ні. Все залежить від матеріалу, з якого вони зроблені, та того, як сильно він чіпляється за кермо. Тут треба тільки пробувати, по-іншому ви точно ніяк не дізнаєтесь. Якщо вийшло натягнути гріпси, то не забудьте встановити баренди. Це такі спеціальні заглушки, що йдуть в комплекті. Вони зазвичай з пластику чи алюмінію, інколи навіть з деревини. Їх головне призначення – це захищати кермо та гріпси від пошкоджень при ударах чи інших падіннях. Гріпси з закритими кінцями, до речі, також можуть мати невеличкі баренди в комплекті, але їх треба встановлювати ще до того, як ви натягнули гріпсу. Вони вберігають її від наскрізного пробиття кермом. Якщо все ж таки не вдалося натягнути гріпсу, то доведеться ознайомитись з лайфхаками, які я вам тут підготував. У мене їх 4 штуки. Я їх називаю професійний, попсовий, нетривіальний та олдскульний. Для професійного способу знадобиться компресор та продувний пістолет. Майже завжди на зовнішньому кінці гріпси є невеличкий отвір. Вставляйте в нього кінець цього пістолета, а саму гріпсу трошки натягніть на кермо. Зворотній бік керма треба вперти в стіну, шафу або ж в самого себе. Тепер потрошки запускайте повітря в кермо та натягуйте гріпсу. Через те, що ви закрили протилежний отвір керма, повітрю нікуди діватись, тому воно виходить з-під гріпси, трошки розширюючи її та створюючи їй повітряну подушку, як в аерохокеї. Але треба робити це дуже обережно, бо надмірний тиск не тільки може зірвати гріпсу з керма, а ще й роздути її і навіть розірвати. Повірте, гупає дуже гучно, може навіть з'явитись бажання побігти в коридор. Тільки цей спосіб не підходить, якщо у вас гріпси з відкритими кінцями або просто немає компресора. Тому переходимо до наступного способу, який я називаю попсовий. Про нього знають, напевно, майже всі, а якщо і не знають, то це перше, що приходить в голову. Треба додати мила, а точніше легкого водно-мильного розчину. Достатньо змазати лише невелику ділянку на краю керма. Все кермо мазати не потрібно. І гріпса зайде по милу, як по маслу. Золотий фонд цитат Велопланети.
Мінус такого способу у тому, що велосипеду після цього треба якийсь час постояти, щоб мило висохло, бо відразу після натягання гріпса буде прокручуватись. До речі, краще використовувати не рідке мило, а брускове. А ще краще оте ненависне зловонне господарське мило, на якому написано 72% жирних кислот. Воно висихає швидше за всі інші варіанти.
Боже, який він експертний, так класно.
Наступний спосіб мало хто знає, хоча він, як на мене, найкращий, ну, звісно, якщо не враховувати компресор. Я його називаю нетривіальний. Для нього вам знадобиться 3-4 пластикові стяжки. Вони багато в кого є вдома, адже це реально дуже корисна та універсальна штука. Помістіть стяжки всередину гріпси з однаковим інтервалом між ними. Вони будуть відігравати роль таких собі рейок, по яких гріпса заїде на кермо. Звісно, це буде відбуватись не так легко, як з милом, проте потім не буде нічого прокручуватись і можна буде відразу використовувати байк. Для того, щоб стяжки легше потім діставались, розміщайте їх зубчиками до керма. А ще можете користуватись для витягання пасатижами, адже пальці можна собі пошкодити, стяжки сидять доволі міцно. Ну і нарешті олдскульний спосіб. Не впевнений, що так досі хтось робить, але раніше ним доволі активно користувались тріалісти, бемери та інші трюкові райдери, хоча і МТБшники також ним не гребували.
Я такого не знаю, але мені розказували.
По суті, це те саме, що спосіб з милом, але замість нього використовується кола, або ж сироп чи будь-який інший солодкий напій. Сенс полягає в тому, що після висихання коли гріпса приклеюється до керма за рахунок цукрів, які залишаються. І таким чином вона не прокручується, ну, принаймні деякий час. Як на мене, такий спосіб краще лишити в минулому та користуватись стяжками чи компресором. А колу використовувати тільки за призначенням – для втамовування спраги, для розчинення іржі та для домашніх експериментів з м'ятними цукерками Рондо. До речі, Льоха нещодавно зняв відео про те, наскільки ж вибуховими можуть бути експерименти з Рондо. Звісно ж, мова про оцей гравійник. А якщо вам треба намотати обмотку, то вам сюди. Ну а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео. Ох, і гідота. Але смачна.